Все. Доброго дня, шановні е, колеги, запрошені. Сьогодні ми розпочинаємо засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, організації діяльності Ради, запобігання корупції. На засідання комісії прибули два е, члени. Е, Шамота Любов Миколаївна, голова комісії, член комісії Козицька Алла Іванівна. Гусєв Роман Анатолійович відсутній. Хто за те, щоб е, визнати комісію правомочною для прийняття сьогодні відповідних рішень? Прошу проголосувати. Дякую. Е, ну, з порядком денним ви знайомлені. На засідання виноситься шість питань і сьоме різне. Тому о, хто за те, щоб е, даний порядок денний затвердити на розгляд? Хто за? Дякую. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає Цибенко Олександр Олександрович, заступник голови.
М, Шановні члени комісії, <clears throat> пропонується винести на розгляд сесії питання щодо внесення змін до даної програми. Надійшло відповідне клопотання від комунального підприємства «Благоустрій» Бишівської сільської ради щодо потреб, а саме виділення коштів у сумі двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень на такі заходи. Е, дев'яносто п'ять тисяч на придбання щебеневої суміші, дев'яносто дві тисячі на автопослуги та дев'яносто вісім тисяч на послуги екскаватора. Все.
Все. Значить, інформацію отримали. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, прошу проголосувати. Все, дякую. Переходимо до другого питання про внесення змін до місцевої цільової програми ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації на території Бишівської сільської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідач Цибенко Олександр Олександрович, прошу.
Пропонується внести зміни до даної програми е, для створення сприятливих умов для навчання у закладі освіти, який був пошкоджений у дві тисячі двадцять другому році в березні місяці. Е, Пропонується внести такий зах-, захід – це виготовлення проєктно-кошторисної документації та проходження експертизи кошторисної частини з отриманням позитивного експертного висновку, капітальний ремонт приміщення актової зали, сцени та кімнати інвентаря в будівлі опорного закладу освіти Бишівський академічний ліцей Бишівської сільської ради Фастівського району Київської області для покращення умов харчування їдальні за адресою вулиця Захисників України, шість, село Бишів, Фастівський район, Київська область, е, у сумі дев'яносто тисяч гривень та безпосередньо на роботи, а саме на капітальний ремонт приміщення актової зали, сцени та кімнати інвентаря в будівлі опорного закладу Бишівський академічний ліцей для покращення умов харчування їдальні за адресою вулиця Захисників України, шість, село Бишів, Фастівського району Київської області у сумі чотири мільйона гривень.
Тут все по програмі.
Так, інформацію отримали. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую. Слідуюче третє питання про внесення змін до програми запобігання ліквідації надзвичайної ситуації на, та наслідків стихійного лиха на території Бишівської сільської ради на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідач Цибенко Олександр Олександрович.
Пропонується внести зміни до даної програми. Е, Перед цим ви знаєте, що ми приймали рішення щодо розроблення проєктно-кошторисних е, документацій на будівництво споруд подвійного призначення з властивостями протирадіаційного укриття по це по Ясногородській гімназії, по е, Лишнянській гімназії та е, на капітальний <clears throat> ремонт виготовляли проєктно-кошторисну документацію в Яблунівській гімназії їхнього підвального приміщення. А з метою врегулювання та е, включення цих заходів безпосередньо на саме будівництво пропонується внести дані заходи саме з нового будівництва П Р У Лишнянської гімназії у сумі вісімдесят два мільйона вісімсот сорок одна тисяча дев'ятсот тридцять чотири гривні. Е, Будівництво є- е, П Р У Ясногородської гімназії у сумі сорок вісім мільйонів п'ятсот шістдесят сім тисяч триста дванадцять гривень. А на капітальний ремонт <clears throat> на простіше укриття Яблунівської гімназії шістнадцять мільйонів дев'яносто одна тисяча двісті тринадцять гривень. По даній програмі все.
Так, дякуємо. Отримали інформацію. Хто за те, щоб винести дане питання на засідання сесії, прошу проголосувати. Так, одноголосно. Дякую. Четверте питання про змін, про внесення змін до комплексної програми по забезпеченню охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку, охорони прав, прав і свобод громадян та профілактики правопорушень на території Бишівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає Величенко Осадча Оксана Василівна, керуюча справами. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. До вашого розгляду поданий даний проект, ви його всі бачили, знаєте. Дана програма в нас існувала. Внесення змін стосується виділення коштів на встановлення відеоспостереження по нашій територіальній громаді. Прошу підтримати та рекомендувати винести дане питання на розгляд сесії.
Дякую. Значить, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. П'яте питання про внесення змін до програми встановлення системи автоматичної пожежної сигналізації в закладах освіти Бишівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович, начальник відділу освіти, молоді та спорту і так далі.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати, присутні. На ваш розгляд виноситься перелік питань, перелік зміни до програми встановлення пожежної сигналізації.
Такі зміни. Сума не міняється, просто вже П К Д готова, проєктно-кошторисна документація на певні об'єкти, і вже є експер-, експертні висновки з даними сумами, просто привести у відповідність. Це такі, як Лишнянська гімназія п'ятнадцять тисяч на П К Д на просочу, на вогнезахисне просочування. Далі Лишнянська гімназія надання послуг вогнезахисне просочування на сумі триста двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят сім гривень. Надання послуг з розробки П К Д вогнезахисне просочування Лишнянська гімназія по вулиці Шевченка, шість, так як там є заклад садок на окремо на п'ятнадцять тисяч.
Угу.
Також о П К Д виготовлення вогнезахисне просочування по Козичанській гімназії п'ятнадцять тисяч. Саме надання послуг з вогнезахисного просочування в Козичанській гімназії на суму шістсот шість тисяч вісімсот сімдесят гривень. Надання послуг з вогнезахисного просочення в Грущанській гімназії двісті сорок три тисячі. Надання послуг з розробки П К Д вогнезахисне просочування п'ятнадцять тисяч садок Лелеченька, село Мостище. Надання послуг вогнезахисне просочування садка Лелеченька триста двадцять три тисячі вісімсот дев'яносто шість гривень. І також е, виготовлення П К Д капітальний ремонт пожежної сигналізації сорок дев'ять тисяч на Лишнянську гімназію. Далі е, на Лишнянську гімназію саме виконання робіт капітальний ремонт пожежної сигналізації в сумі вісімсот сорок сім тисяч чотириста сорок сім гривень. Також виготовлення робіт з розробки виготовлення П К Д капітальний ремонт Козичанка в сумі сорок дев'ять тисяч. Також виготовлення проведення ремонту на Козичанській гімназії в сумі дев'ятсот тисяч і виготовлення П К Д на садок Каштан в сумі сорок дев'ять тисяч.
Яка така загальна сума? Це на все це?
Це загальна сума шість мільйонів сто п'ятдесят.
Це
Це вона не мінялася. Просто ми зараз уже до від, зроблені вже П К Д з певними сумами, з висновки експертизами.
Угу. І можна шукати вже
І ми вже і, і, шук, ну, і шукаємо, проводимо певні роботи і від, приводимо відповідність до даних експертиз, експертних висновків.
кошти? Чиї?
Кошти, думаю, вже орієнтовна
Орієнтовна сума.
Ні, ні, орієнтовна сума, а х- чия?
сума.
Хто має?
Де буде можливість, трошечки будемо підкидати по бюджету, ще певні буде.
По- Поетапно, поетапно, так? Угу.
Трохи сільська рада, то не одночасно, да.
Тобто це не, це не, од, не одноразово, не одночасно, ну, тому що така сума е, громада не потягне.
Це
Добре, хто за дане питання, щоб його винести на засідання комісії?
Одноголосно. Дякую. Так, шосте питання. Про внесення змін до рішення Бишівської сільської ради двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого номер дев'ятсот тридцять сім п'ятдесят чотири вісім про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Потапович Тетяна Анатоліївна, начальник фінансового відділу Бишівської сільської ради.
Доброго дня. Е, Пропонується винести на розгляд сесії, щоб ви підтримали такі зміни до бюджету нашого Бишівської сільської територіальної громади, а саме збільшити дохідну частину бюджету за рахунок перевиконання на п'ять мільйонів триста шістдесят вісім тисяч дев'яносто шість гривень, залучити вільний залишок до виконання в сумі вісім мільйонів вісім тисяч триста сімнадцять гривень сімдесят три копійки і збільшити в цілому видаткову частину на тринадцять мільйонів триста сімдесят шість тисяч чотириста тринадцять гривень сімдесят три копійки. Е, А саме, це по програмі благоустрою вже озвучували двісті вісімдесят п'ять тисяч, програма по забезпеченню охорони публічного порядку і правопорядку чотири мільйона двісті сімдесят шість тисяч двісті двадцять шість гривень, програма по ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації в сумі чотири мільйони дев'яносто тисяч, програма запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій три мільйона вісімсот вісімнадцять тисяч триста сімнадцять гривень сімдесят три копійки, програма встановлення системи автоматичної сигналізації шістсот шість тисяч вісімсот сімдесят, по програмі Збройних сил України на субвенцію для військової частини була потреба, зайшов лист в сумі сто тисяч і субвенція до бюджету Вишгородського району на заходи із фортифікаційного захисту в сумі двісті тисяч. Це також субвенція за потреби, збирали голів і відповідно по протоколу було вирішено з усіх громад, щоб надали субвенцію для підтримки Київської області.
Це зрозуміло. Хто <clears throat> е, за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за? Все, дякую. Питання вичерпані. Будь ласка, у кого які є питання до проведення засідання сесії комісії? Запитань нема. Дуже дякую всім присутнім за так, ухвалу.